Обласна рада не повинна стати майданчиком для політичної боротьби на період парламентської виборчої кампанії. На цьому під час засідання президії облради наголосив її голова Олександр Сич. Нагадаємо, нині в найвищому представницькому органі Прикарпаття представлені тринадцять політичних партій. Як відомо, представники місцевого самоврядування згідно законодавства не мають права використовувати робочу посаду та майно і гроші задля ведення політичної агітації. Тому керівництво обласної ради на найближчій сесії зробить відповідну заяву нагадування.
Я кажу це не тому, що як голова обласної ради там побоюся якихось там санкцій з боку суду чи когось іншого, а чисто з точки зору справедливості, з точки зору коректності. Щоби, принаймні, скажімо, обласна рада далі продовжила працювати конструктивно, незалежно на те, що у нас є представники різних партій, є різні кандидати, щоб продовжила працювати конструктивно і нейтрально до виборчого процесу.
Сесія обласної ради відбудеться вже у четвер і матиме святковий характер. Спочатку обранці розглянуть на ній бюджетні питання, потім привітають прикарпатців із Днем Незалежності. Також на найближчому пленарному засіданні депутати хочуть зрівняти соціальний захист місцевих ветеранів національно-визвольних змагань. Зокрема, мають намір затвердити на обласному рівні доплату до їхньої пенсії у розмірі п'ятисот гривень. Нині на Івано-Франківщині проживають майже сімсот п'ятдесят колишніх вояків УПА.
Так виходить, знаєте, що в одному місті Франківську от вони мають п'ятсот гривень, в якомусь іншому місті п'ятдесят гривень доплати, ще десь сто гривень, ще десь якийсь там відсоток погашення, чи точніше пільгової оплати за комунальні послуги. І цілком резонно люди звертаються, а чим ми гірші в Верховині чи в Тлумачі, ніж Івано-Франківську. Буде справедливо, якщо ми надамо їм всім однакові умови соціального забезпечення.
Загалом на найближчу сесію обласної ради депутати мають намір винести на розгляд більше шістдесяти питань.